Привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо, мене звати Оксана, і сьогодні я хочу відзняти для вас звіт в новому ес пе, яке я <laughs> придумала з ініціативи, можливо, дівчат, тому що ми знаходимося в певній групі, і дівчата деколи, ну, давайте знову щось розпочнемо. І <laughs> це, певне, безкінечна історія. Ось, тому що на канал знімати щось треба, якісь теми, якісь новинки, з чимось зацікавити вас, чимось зайнятися самим. І тема для наступних наших відео, яке буде тривати до кінця квітня за бажанням дівчат, я думала до кінця березня, але дівчатка сказали, що не встигнуть завершити всі свої весняні проекти. І ес пе наше називається «Готуємось до весни». Ось, з лютого починаємо готуватися, так як садиться розсада, вже все готується до весни, тому ми будемо не тільки в'язати, також можна всі види рукоділля сюди віднести, що би вам хотілося. Також можна тут знімати ваші городні якісь процеси, висадка розсади, там, купівля насіння, ну, що забажаєте. Ось, і те, що ми робимо, готуючись до весни, ремонт можна там до після якісь там кадри вставити, ще щось. В общем, що ми будемо чим займатися підготовкою до весни. Також, щоб підготуватися до весни, нам потрібно завершити зимові процеси. Ми ж їх не можемо просто викинути або кинути в довгий ящик. Те, що я розпочала в лютому, це були в основному теплі ще светрики, і я їх сюди теж вношу, тому що ми не тільки зразу входимо плюс там двадцять градусів, а будуть ще прохолодні дні, які, можливо, треба буде якийсь теплий светрик. І не тільки мені, тому що в мене є в наявності, що я розпочала і ще не завершила в стартах, тому що старти Оленки ми знімали в січні місяці, в лютому місяці. І надіємося, що буде березень-квітень в цьому проєкті в нас підключатися процесики, тобто старти будуть окремо, а ми вже процеси будемо дов'язувати в цьому проєкті. Звіт можна знімати щотижня, можна раз в дві неділі знімати, можна влоговий формат, можна формат просто звітовий в цей день. Сьогодні в мене звітовий формат. Я покажу, що я буду в'язати, на якому етапі це все. Пройшов тиждень після кубика і якісь процеси вже продвинулися. Скоріше за все, мої відео будуть виходити щопонеділка, тому що на вихідних у мене немає, не завжди є, можна, звісно, буде тепліше бути на веранді, а не завжди є місце для зйомок, тому що на вихідних діти відео дивляться, ще щось там граються, тому знімати, скоріш за все, буду викладувати по понеділках, хоча в мене звітні періоди в неділю, але плюс-мінус три дні, тобто я нічого не порушую. Давайте розпочнемо дивитися, що в мене за процеси. Оленка Буганова нам старти проводила в січні, і в мене залишився з того періоду, так як я займалася шкарпетками для З С У, у мене ключовий виріб ще не завершився, дитячий светрик для хлопчика. Це спинка готова. Мені здається, що я ще дов'яжу один рапорт. Щось я так відчуваю, що його треба буде. Якщо ми там не встигнемо добре поносити, то буде на осінь. Нащо кожен раз в'язати ті светрики, якщо можна трошечки з запасом зробити. Ось, буду я цей процес завершувати на цьому тижні, я думаю, підганяти як мінімум, тому що тут роботи небагато, тут буквально до кінця тижня можна зробити, якщо займатися тільки цим процесом. Дивіться, бачите, це вже перед частинка. Сьогодні зранку половину рапортика зробила. Це досить прикольний узор. Майстер-клас є в мене на каналі. Шукайте в плейлистах, там є узори, узори шпицями, і цей узор там є. З... Знятий він російською, але я не бачу в цьому проблем. Тому що всі в нашій країні, слава Богу, розуміють як мінімум дві мови. Так, і ось такі в мене просування. Це пряжа Alize Lana Gold Classic. Колір хакі я вже не пам'ятаю, можливо, я буду на якомусь етапі. Ну, я, там небагато цих кольорів хакі, він один, тому якщо в палітру зайдете якогось магазину, зможете. Просто пряжа завжди в мене фаворитом є магазин моточної пряжі, магазин пряжі Бобінної в мене самої є, тому я забезпечена в цьому плані. Раніше тільки з моточної в'язала, зараз буду експериментувати. Ось. Так, далі. Далі в мене ще з коли серпня місяця минулого року є ось такий процес. Королівський топ. Вчора я його просунула, завершила узор. Він мене, цей узор, морально мучив. Так, я себе не бачу, що я там показую. Ось, вроді видно вам узор. І я його тут завершаю все. Не буду я продовжувати вниз. Це буде просто як ромбік на груді і, і все. Далі буде все тільки лицева гладь. Зараз треба вже відділяти рукава. Я на етапі відділення рукавів ще один ряд пров'язати і зняти рукава на бросову нитку. Я буду з допомогою гачка знімати, пров'язуючи, тому що ця пряжа досить слизька, це літня пряжа на Кофіоре. Тут є цікавий склад. Там, ну, в общем, там і льон, конопля, <laughs> бавовна, я не пам'ятаю, кропива. Там, коротше, літній склад. І цю пряжу більш не випускають, тому я по крупинках зібрала два кольори: білий. До речі, білий відрізняється по структурі своїй з цим. Цей блискучий такий, а білий він матовий. Поєднуючи ці два кольори, в мене вийде джемпер. Топ, я думаю, така літня кофтинка, щоб вона не жарка, в ній відчувається такий прохолодний, тому я її не в'язала взимку. Взимку хочеться щось тепленьке пов'язати, і я її відклала до весни, тому це не дов'яз, це відкладено, відкладений процес, який я розпочинаю просувати. Зараз досить цікавий період, розділю на рукава. Росток я робила попереду теж. Мені більш подобається кругла горловина, ніж отака тінь, тому що баришня не маленька і мені треба пані, тобто <laughs> не баришня, пані. І мені треба, щоб попереду теж була така виямочка, а не просто я дитині от зробила отак тині, мені цей вигляд не дуже подобається. Тому росток попереду теж робила. Ось, і тут скільки там петель? На сто, певне. А вчора мене осінило, що хочу я в'язати ще один плечовий виріб.
Плечовий виріб вчора за вечір я гарно просунула. <laughs> Може, ви вже впізнали, це моя шапка мала би бути. Я вирішила, що це буде плечовий виріб, тому що я не знала, як пасуватиме цей колір до мого обличчя і до мого волосся. Я притулила це все до шиї. До шиї було гарно. Поклала як шапку на голову, ну не йде воно, не йде як шапка по кольору, тому що в мене волосся такого кольору і воно все зливається. Чого я і боялась трошки. Але експеримент для мене вдалий. Я ще, можливо, докуплю ось цієї ниточки. Ларисочка, яка мені дарила цю пряжу, вона люб'язно надіслала мені всю інформацію, де можна докупити, що це за склад ниточки. І це ангора п'ятдесят, п'ятдесят відсотків тут ангорочки, і я буду оце просувати. Гарно воротничок тут стоячий, хороший такий. Ось, мені все подобається, буде такий теплий светрик. В березні ще можна його носити. У мене тим більше є така, щось вже притулилось до стіни. Ось, і в мене є жилетка, якій треба, щоб виглядали теплі рукава. І думаю, що це буде воно. <clears throat> Так. <clears throat> Далі. Далі, що в мене ще в'язалося? Цілий тиждень я мотала <laughs> оце. В суботу відклала, бо хочу щось познімати по цьому процесу. Ось так. Такий в мене шкарпет в'язався потрошку, тому що в'яжу я ще шкарпетки і повідсилала, зараз кажу, сімдесят пар десь я відіслала, збирала з дівчатами, тридцять пішло, тридцять дві пари на один пункт пішов, тридцять п'ять на інший і щось чотири пари в руки пішло хлопцям. Тут по місту приїхав військовий і брав шкарпетки з собою військову частину, то прям волонтери мене з рук забрали. Чотири пари, я один вже дов'язувала на ходу і минулого тижня.
Це пряжа українська вовна чернігівська, тут вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліефір. Пряжа мені сподобалась, вона не має стоншень таких, щоб було треба щось додавати до неї, тому я в'язала одну ниточку на спицях номер три. Нова Metal спиці собі купила. Що скажу по нових спицях? Економніші стали ці шпиці, в плані, що цей тросик дуже надто тонкий став. Зараз покажу, що було колись. Ось. Ось така була трубка ця. Зараз ось така. Мене це здивувало, плюс я брала шістдесят тросик, то в мене був такий, він трохи, мені здається, більший, а чомусь, чомусь такий маленький. Єлі я розвертаюся. Magic Loop в'яжу магічною петлею. В'язала ці шкарпетки і на силу мені вистачає цього тросика, щоб розвернутися. Нова Metal, це Knit Pro. Ось, зв'язана одна шкарпетка ними. А може вже не одна, щось я вже в'язала. І бджілки, мені здається, в'язала. Зо три пари я вже в'язала. Минулих цей стартів я завершила шкарпетки, я їх завершила, чоловік носить. Ось і таке. Я їх вже сюди відносити не буду. Там було тільки мисок закритий і все. Ось, і ось такі шкарпетки зараз буду в'язати. Накупила такої пряжі трошки, дівчатам розіслала, а якісь цікаві кольори собі залишила. Хочу спробувати ще з м'ятного кольору і, і з фіолетового, і рижики собі оставила. Спочатку, думаю, переділяючи пряжу, думала, що залишу собі холодні тони. А після того, як то, що мені сподобалось, відібрала, оказалось, що залишила собі всі теплі. <laughs> Ось так і довіряю собі. І що? Далі більш нічого не просувала. Два, три плечових вироби я просувала. Є ще один розпочатий, але я його покажу вже, коли на ньому буде хоч щось продвинути. Далі вам покажу щось, що стосується городніх робіт. Так, трошки пошуружу, бо це міні-розпаковка буде.
Замовила я на одному з сайтів собі для розсади гаджети. Дивіться, ось таке. Чотири таких пластинки виходить. Не знаю, скільки тут лунок, але це лунки для розсади. І також, звісно, ґрунт я купляла по місцю, не буду показувати, бо я вже розпакувала і вазони пересаджувала. В п'ятницю думала, що знімати, але в мене після пересадки вазонів капець було з нігтями. Я їх відчищала і подумала, що не сьогодні. А вже настали вихідні, вже було і не до того, тому що діти вдома, треба було щось інше робити. Так, що ми пройдемось по прайсу, може? Так, що у нас коштують ці насіння? Перець і помідори. У мене тут касети вісімдесят чотири комірки, мають їх чотири штуки, і одна комірка, одна ця палетка стоїть, коштує вісімдесят сім сорок. Ось. Тут насіння по кількості насінин тут різне, тому я ціни не знаю. Добродар, такий магазин. Знайшла його в Фейсбуці і ще не розпаковувала ці насіннячка. Ось насіння низькорослий середній сорт кущ. Олюшка, десять штук тут. Кущ детермінантний, висотою шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. три-чотири рясні грона буде на стеблі з плодами масою сто двадцять - сто п'ятдесят грамів. Томати круглі, соковито червоного кольору. Ось томатики. Томатики ще в мене відкладаються, тому що я їх сажу після першого березня, десь з першого по п'яте число. Томати воєвода, кущ висотою сто сантиметрів, плоди червоні, середньостиглий сорт. Я люблю ранні і середні. Низькорослий середньоранній сорт. Ось ці були Олюшка, воєвода у мене. Тут кількість насінин, бачите, тут двадцять п'ять штук, тут десять штук. І з цих двадцяти п'яти я буду брати, певне, тільки десять, тому що в мене не хватить палеток. Мені ще треба, я так розумію, докупляти. Томати гусине яйце. Детермінантний врожайний сорт томата, кущ. Щось прийшло вже. Так, сорт томата кущ, високі плоди, формуються кистями, на ніжки по шість-вісім плодів, на верхніх трохи менше. За кількістю вага плодів триста грамів. Форма схожа на велике яйце. Ось такі в мене будуть томатики. Надіюсь, Мої мрії справдяться. <laughs> Томати італійський квадратний, двадцять штук, сто п'ятдесят грамів буде маса, середньостиглий сорт. Плоди тонкі, довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Я цей раз брала і сливочки для того, щоб в мене були помідори для закатування їх в банки. Так, італійський квадратний. Ну, подивимося. Також візьму десять насінин з кожного томата. Ось, і сорт ранньостиглий. Тип куща висотою тридцять вісім сорок сантиметрів. Ну, цей тридцять вісім сорок їх навіть і підв'язувати не треба, але вони не стільки плодоносять, небагато. І Філіпок називається сорт, п'ять штук тут їх. Плоди будуть сорок-п'ятдесят п'ять грамів, я ж кажу, що ті, що вони йдуть низькі, на них плоди менші. І урожай, звісно, менший. Для консервації написано. Маленькі будуть. Так, томати рожевий слон. Я люблю рожеві сорти помідорів, і також мій чоловік обожнює такі середньостиглий сорт, круглі будуть плескаті знизу, тобто такі дуже великі. Написано маса двісті-триста грам. Малинно-рожевого кольору. М'ясисті і смачні, призначені для вживання в свіжому вигляді та для переробки на томатний сік. Ось тут що? Перець міцар. десять штук. Це томатики були. Ми їх відкладаємо, тут почнуться перці вже, певне. Так, перець міцар, десять штук. Форму усіченої трапеції. двісті тридцять грамів буде. Ну, двісті тридцять грамів перець — це ого. Жовто-оранжевого кольору. Трьох-чотирьох камерень. Стінка шість-вісім міліметрів. Міліметрів. Так, ну, ранній. Я беру для своєї території ранні сорти перцю, тому що у нас вони не встигають достигати. Хмельницька область, вона досить ще не призначена. Дуже холодні вітряні у нас весни і теплиці немає, тому треба, щоб було ранні сорти. Ранньостиглий сорт. Відкритий ґрунт вирощується масою сто п'ятдесят грамів, каліфорнійське диво. Тут двадцять штук насінин. Каліфорнійське диво двадцять штук. Десь, певне, я два рази клацнула те саме. Так, тут двадцять штук і тут. Перець подарунок Молдови. Я колись на слу...
<laughs> На слуху був цей сорт перцю, тому в мене виявилась така цікавість до цього сорту, що це буде. Середньоранній сорт, кущ штамбовий, плоди конусовидні. сто - сто десять грамів. Ну, сто - сто десять грамів це досить прикольно буде їх закручувати. Так, ранньостиглий гібрид еф один Red Can перець. сто сорок - сто шістдесят грамів буде. Ідеальний для свіжого ринку і переробки. Використовується в соліннях, тобто він твердий. Ось і перець світ, світозар. Середньо пізній сорт. Це пізній, рослина низькоросла, компактна, штамбова. сорок штук тут буде. Можна засадити пів городу. У мене п'ять сотих всього. Так. Угу. Жовто-зеленого кольору, біологічні, яскраві червоні. Так, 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 дев'ять сантиметрів. сто двадцять - сто тридцять грамів з високими смаковими якостями, стінки товсті. Ось, тобто, спробуємо, що у нас вийде. Буду я садити а, помідори і перець, певне, по дві зернинки. Перцю не бракує, якщо дві зернинки в одному стаканчику буде. Помідора не дуже любить, але її можна пікірувати. Ну, пікірувати це не той термін, певне. <laughs> Чинник що в цьому. Ось і так, не файно. І хочу знайти резиночку, щоб скріпити і не плутатися. Коли перець зійде, коли перець зійде, я так, томати хочу скріпити ось так і відкласти, тому що я ще томати не буду саджати зараз, а перець якраз потребує того, він має посаджений бути на дві неділі раніше, щоб встигнути нам ще дати свій урожай і вирости до того часу, коли його треба висаджувати в ґрунт. Тому моя віранда превращається в теплицю. Буду висаджувати сьогодні, певно. Ось. Ось так, дівчатка, буду я працювати, коли в мене з'являться всходи мого урожаю, я вам зніму. Вже я висіяла петрушку і кріп в торфяні стаканчики, я їх десять мала, тобто поділила там <clears throat> по чотири, мені здається, тому що там ще був якийсь один вазон.
Кріп і петрушку сіянула я вже. Піду я з перцем розбиратися, а вам бажаю гарного робочого тижня, мирного робочого тижня і гарного врожаю та легких петельок. <laughs> Це буде мікс такий цікавий, тому слідкуйте за нашим проектом. В інфобоксі є дівчат, посилання на дівчаток. Ось в них вже повиходили відео, я вже дивилася як мінімум три звітики. Сьогодні зранку ще додивлялася, хто насіння показував, хто в'язання, хто що. Ось, хто живе в більшості в квартирі, я так подумала, у них буде актуальніше в'язання. А хто в частних будинках, зараз починається вже сезон, коли ми будемо ділити наш час на навпіл і займатися не тільки в'язанням. Тому до нових зустрічей, дівчатка. Бажаю вам всього найкращого. Пока-пока.